Всім привіт, друзі! З вами Домбровський Дмитро, моя Маліна на зв'язку на городі. Вирішив відзняти. Наша картошка вже зійшла. Треба трошки буде прополоти. Ось вона зійшла, що ми садили, бачите, вже є рядочок. Рядочки видні, бачите, друзі. Трошки вона була підмершою. Бо був мороз, вона зійшла, був мороз, трошки прихватило морозом, ну нічого страшного, вона відійде. Вона ще ж маленька, не, ну, невелика, розвитку ще в неї такого немає. Ну що, вона відійде, все буде добре. Ну, така у нас картошка зійшла. Бачите, жуків нема, ми її обробили, жуки не будуть їсти десь 40-50 днів. Отак наша виглядає картопля. Тут рив'єра, потім ще не, ну, там відео є, потім нам давав мужик 41 картоплю. Ну, не знаю, що з неї буде, подивимось. І ще тітка давала одну білу, а одну синю. І вона вся дружно взійшла. І вона вся взійшла, бачите? Картопля є, картопля буде, будемо жити. Головне дощу, головне, щоб дав Бог нам дощу і врожай був. Ну, це на перший раз случай буде у нас картопля на перший день, як кажуть. Ну, отак вона взійшла, бачите. Побачимо, як буде погода, дощ, що буде під кущем, побачимо. Отак вона взійшла, вся картошка, картопля вся зійшла, друзяки. Бачите, друзі. Отакі є. Зараз ще покажу горох. І ось горох. Ну, горох сходить трошки повільніше. Трошки повільніше він сходив, немає вологи. Отакі діла. Ну, думаю, дощ пройде, він зійде. Ну і цибуля, що там місце залишилось, ми її тут посадили. Кіт лаза, посадили, так все добре, друзі. Що, друзі, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дізлайки, пишіть, в кого зійшла картопля по селах, областях. Все буде добре.